Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Просто зараз коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Усі масові заходи на Чернігівщині проводитимуть лише за умови отримання одразу двох дозволів. Таке рішення Рада оборони області ухвалила після вибуху під час благодійного ярмарку на Валу у Чернігові. Систематизував інформацію про всі сервіси і служби Прилук. Місцевий житель створив мобільний додаток «Прилуки-Сіті». Зварили перше пиво, коли навколо стояли російські війська. У Ніжині запрацювала броварня на потужностях колишнього пивзаводу. Всі масові заходи на Чернігівщині проводитимуть лише за умови отримання дозволів. Таке рішення сьогодні ухвалили на Раді оборони Чернігівської області, повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Дозволів на проведення заходу має бути одразу два.
Ми кажемо про всі масові заходи. Буде два погодження одночасно і органу місцевого самоврядування, на території якого буде проводитися такий захід, і відповідної районної адміністрації, ну, до юрисдикції якої входить громада.
Якщо одна зі сторін відмовляє у проведенні заходу, то він не відбувається. Отримати погодження необхідно не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до проведення заходу. Раніше про проведення масових заходів організатори відправляли листи, які погодження не потребували. Таке рішення Рада оборони області ухвалила після того, як у суботу, третього вересня, на Валу після вибуху травмувалися люди. Дворічного хлопчика, який сидів у візочку в кількох метрах від локації зі зброєю і отримав удар реактивним струменем, вчора перевели на лікування в Охматдит. Сьогодні за медичною допомогою звернулося двоє дітей, яких під час попереднього огляду не госпіталізували.
Сьогодні двоє хлопчиків, які були попередньо з аудіотравмами і були відпущені амбулаторно, сьогодні звернулись і також знаходяться на стаціонарі. Тобто на сьогодні четверо дітей у нас на стаціонарі.
Дітей обстежили і призначили лікування, розповіла Лариса Шоломій, завідувачка офтальмологічного відділення дитячої обласної лікарні. Нагадаємо, шостого вересня в Деснянському районному суді Чернігова обрали запобіжний захід двом тероборонівцям у справі про детонування снаряду на Валу. Суд призначив обом тримання під вартою протягом двох місяців з правом внесення застави у розмірі чотириста шістнадцять тисяч гривень. Один з них – командир кулеметного відділення взводу військової частини, службовці якої за версією слідства привезли зброю, другий – старший сержант, стрілець-зенітник. Його підозрюють в тому, що він передав десятирічному хлопчику ер пе ге двадцять шість та дозволив натиснути на гачок.
Було допущено безконтрольне переміщення зброї та боєприпасів в межах міста, вибуття особового складу в кількості шести військовослужбовців в центр міста на вал для участі в демонстрації на ярмарці, так скажімо. Да? Жодних погоджень, жодних нормативно-правових документів, які б дозволяли вчиняти ці дії, не було. Це була особиста ініціатива відповідного командира підрозділу, те, що встановлено на даний час, та інших військовослужбовців.
Військовий прокурор Дмитро Барановський розповів, що військові прибули на ярмарок на прохання одного з організаторів заходу без дозволів і на власному автомобілі.
І ми встановили вже, що підстав стверджувати про якісь диверсійні заходи, терористичні акти, да, чи інші, немає. Нам вже встановлено, хто, як, кому вручав, кому передавав. Весь комплекс питань до наших військових, на жаль.
За інформацією Д Б Р, військовослужбовцям повідомили про підозру у порушенні правил поводження зі зброєю, що заподіяло тілесні ушкодження кільком особам. Максимальна санкція статті передбачає ув'язнення строком до десяти років. Сьогодні Чернігів та частину області окутав дим. Задимлення в місті спостерігалося вранці та ввечері. Все через пожежі на торф'яних полях Київської області. Про це Суспільному сказав речник головного управління Де Ес Ен Ес в області Олександр Івченко. За його словами, на Чернігівщині немає жодних масштабних пожеж, які б могли призвести до такого задимлення. За словами алерголога другої міської лікарні Олени Ільченко, за таких умов містянам краще не виходити на вулицю без потреби, не провітрювати приміщення, коли спостерігається задимлення, та збільшити споживання води. Систематизував інформацію про всі сервіси і служби Прилук та створив ще один мобільний додаток. Перед цим прилучанин Микола Миколюк презентував онлайн-карту захисних споруд міста. Його нова розробка – мобільний помічник Прилуки-Сіті з інформацією про сервіси та бізнес міста в одному цифровому каталозі.
Так, щоб не потрібно було в інтернеті шукати, запитувати, десь чекати якоїсь відповіді в когось. Все по, по категоріях розділено, і вся необхідна інформація, вона присутня тут.
Микола каже, у прилуцьких пабліках поширені запитання про робочий телефон тієї чи іншої установи, розклад руху автобусів, запитують і адреси салонів для грумінгу домашніх тварин. Відповіді губляться за іншими постами.
Це незручно, це довго. Тому вирішив, так би мовити, систематизувати це все в один такий електронний довідничок, такий додаток, так, який містить цю всю основну інформацію. І можна загалом, в принципі, будь-який час, воно все під рукою, в телефоні можна знайти те, що тобі потрібно.
На прикладі розділу «Рибалка» Микола показує, як знайти місця, де можна порибалити, вказана вартість послуги її надавачем, яку, власне, рибу можна зловити та як дістатися до водойми.
Інформацію брав з офіційних веб-сайтів тих чи інших установ, також комунікував з Підприємствами, уточняв ці всі дані. Ну, на момент виходу додатку вони всі були актуальні. Ну, люди, в принципі, допомагали, актуалізували трохи, і так власники того чи іншого бізнесу, чи тієї чи іншої комунальної установи дуже допомагали. Ми це все разом зробили, систематизували і, в принципі, внесли в сам додаток.
Щотижня додаток оновлюється. За поданими заявками Микола додає до нього інформацію про той чи інший сервіс. Це все безкоштовно. Єдина вимога – ті, хто подає заяви на включення в додаток Прилуки-Сіті інформацію про свій бізнес, мають офіційно сплачувати податки. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.
Латвія пообіцяла допомогти Чернігівщині із шкільними автобусами, підготовкою до зими та потребами жителів села Ягідне. сьомого вересня в Чернігівській військовій адміністрації ці та інші питання представники області та міста обговорили разом із делегацією з Латвійської республіки. Зокрема, мова йшла про підготовку резерву генераторів, наметів для обігріву до початку холодів.
Сам обласний центр Чернігів місяць був без тепла,
Uh, the region, the city of Chernihiv was for months without uh, heating, electric electricity or water.
без електроенергії, без води. Але це був березень, це була весна. Якщо така ситуація застигне нас в, взимку,
If we deal with this situation in winter, we have to be ready.
то ми маємо бути до цього готові. І тут я теж прошу підтримки за можливості до, долучитись до формування такого резерву.
На зустрічі прозвучало і прохання допомогти області зі шкільними автобусами.
Ми могли б проконсультуватися з нашими місцевими представниками влади і спробувати знайти такі автобуси. Вони, звичайно, будуть, напевно, не новими, але ми спробуємо провести такі консультації і знайти транспорт.
Делегація запланувала поїздку в село Ягідне. За словами В'ячеслава Чауса, зараз там залишається ще близько п'ятнадцяти приватних будинків, що зруйновані повністю.
Uh, that what we
Ми повністю розуміємо, що потрібно регіону, але найголовніше зараз – це створити притулки для людей, яких немає отоплення узимку.
by the Cabinet of Ministers of Latvia says that for the
І за рішенням Кабінету міністрів Латвії наступному році частина бюджету буде йти на допомогу Україні, але ми сподіваємося, що саме ці цифри, які ми будемо публікувати, зможуть залучити ще більше інвестування в Україну.
national finances and to be able to multiply it.
Ем зе ес Латвії пропонує виділити на відновлення Чернігівської області більше п'яти мільйонів євро. Зварили перше пиво, коли навколо стояли російські війська. У Ніжині запрацювала броварня. Обладнання почали монтувати у березні, коли навколо тривав наступ російських військ, а з регіону виїжджали люди. Підприємство відкрилось на території колишньої пивоварні. Нині його будівлі використовують на десять відсотків. Про мотивацію працювати і розвивати бізнес на Чернігівщині далі.
Це ніжинець Павло Хоменко зливає освітлене готове пиво з форфасу. Раніше чоловік працював слюсарем. Тепер помічник пивовара на броварні, яка почала працювати в Ніжині після повномасштабного вторгнення росіян до України.
Було це все в новинку, бо це незнайоме для мене діло. Ну, навчився. Всьому можна навчитися.
Інший помічник пивовара Денис Смальцев очищує воду за допомогою системи зворотного осмосу. Каже, на дев'яносто відсотків смак пива залежить від води. Беруть її зі свердловини, яку використовували перші ніжинські броварі. Завод на цьому місці відкрили у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році.
вісімсот п'ятдесят метрів. Ще заснована, як строївся цей пивзавод, получається, Янс, чех, який починав його, і вона тоді була зроблена. А тоді законсервована, ну, зараз її відкрили.
До дві тисячі восьмого року на цьому місці працював Ніжинський пивзавод. Через десять років занедбане приміщення придбав підприємець Олег Нагорний, аби знову таки зробити тут пивоварню. Чотири роки будівлю ремонтували, готували відповідні документи. Коли ж підприємство було вже наполовину обладнане, розпочалось повномасштабне вторгнення росіян. Олег Нагорний каже, щоби відволіктись від тих подій, вони прийняли рішення працювати.
Ми встановлювали обладнання, ми в березні, в березні почали його встановлювати і запускати, і в кінці квітня ми його зварили. Е, ну, зварили те, що зварили. Ми ж, це ж як борщ, ти ж вариш, він смачний, а інколи виходить не дуже. Тому ми не розуміли, що ми зварили. Ми зварили і чекали місяць, що з цього вийде. Через місяць ми його злили і зрозуміли, що не все так погано, як, як могло бути.
Олег Нагорний каже, що було складно знайти фахівців з виготовлення пива у промислових масштабах. У цьому допоміг співвласник підприємства Володимир Герасименко, який мав до цього досвід з пивоваріння. Крім того, були проблеми із сировиною.
Пробували купувати інгредієнти, які люди відмовлялись нам вести його, тому що не було логістики. Якимсь чином просили, що привезіть нам, ми вже готові, ми і гроші наперед готові були дати, все, але на той час гроші нікого не цікавили, бо вони навіть не могли знайти машину для того, щоб нам привезти солод і хміль.
Коли росіяни відступили і перше зварене пиво було готове, саме діяла заборона на реалізацію хмільних напоїв. Продавати його не могли. На запитання про складнощі запуску бізнесу під час війни Олег Нагорний відповідає так.
Вже коли почали робити, то не можна зупинятись, тому що якщо ти зупинився, то це вже все, це провал. Не факт, що коли ти будеш працювати, не буде цього провалу. Але коли ти зупинишся, це однозначно провал і успіхів не буде, це сто відсотків.
Лілія Духно, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.